Доброго дня! Ми приїхали до вас з мальовничого куточка України, з Поліського краю, з міста Олевськ.
Я, Лазаренко Марія, навчаюся в шостому класі і дуже люблю плести з бісеру. Я сьогодні привезла до вас дві своїх роботи. Перша моя робота – це чарівна квітка орхідея. Я дуже люблю квіти, але найбільше я люблю квітки орхідеї. Друга моя робота – це червона калина. В народі кажуть, нема цвіту білішого, як цвіт на калині, нема в, в житті ріднішого, як мати дитині. Цю квітку, цю калину я виготовила для свого тата. Він зараз захищає нашу країну на сході країни.
Доброго дня! Мене звати Ковальчук Олександра, мені вісім років, і я навчаюся в третьому класі Олевській гімназії, що на Житомирщині. Це фіалочка красуня зустрічає новий день. Це дзвіночок, мов музика, виграє все дзень зелень. Це червона квітка мак, наче парубок дивак, у червонім чудобрилі, джентльмен у ретро стилі. На поляні дуб величний, в сотню літ, йому все звично. Гору гілля підібрав, потягнувся і задрімав. Є в моїм саду й троянди, дійсно дивної краси. Я люблю своє Полісся, квіти, трави і ліси.
Доброго дня, мене звати Крижова Марія. Доброго дня, мене звати Крижова Марія, я навчаюся в сьомому класі. Я дуже люблю квіти, тому виготовляю їх з бісером. А ще я люблю писати казки. Сьогодні написала свою власну казку про мою роботу в країні Флоренції. В країні Флоренції жила прекрасна фея Флора. Але вона була незвичайною феєю, як всі інші феї, які жили в цій країні. Вона була чарівною. Чому саме, дізнаєтеся трохи пізніше. Флора дуже любила метелики та квіти. Вона поливала кожен день найкращі квіти своєї країни. Інші феї не дружили з Флорою, тому що вважали її дивною. Але одного разу на її дивогалявині виросли диво квіти. Це були лілії. Вона дуже любила ці квіти, а ці квіти виконували бажання, але лише одне. Флора згадала своє бажання стати метеликом. І бажання квіти виконали. Вдень Флора була дуже гарною феєю, але вночі вона ставала прекрасним метеликом і кружляла своїм друзям метеликами цілу ніч аж до ранку.
Мене звати Козловець Оксана, я учениця дев'ятого класу. На території нашого району дуже багато красивих природних куточків. Одним з них є геологічний заказник Кам'яне село. Про появу Кам'яного села ходить дуже багато легенд, одну з яких сьогодні я вам розповім. У лісі стояло село. Місце було багате, грибів, звірини, всього було вдосталь, але люди жили в ньому жорстокі і жадібні. І от одного разу Бог, ви, Бог вирішив завітати до цього села. Підійшов до однієї хати, попросив шматочок хліба і води, не дали йому. Підійшов до іншої хати, прогнали, та ще й, та ще й погрожували, що поб'ють. Підійшов до третьої хати, там відкрили вікно і викинули черствий шматочок хліба. Він підняв його, подивився, спробував вкусити, але він кам'яний. Тоді Бог розсердився і перетворив все село на камені. Так стоять вони і досі. З наукової точки зору кам'яні брили – це велика галька. Інша версія, що гігантські валуни, що гігантські валуни приніс льодовик. Назва моєї другої роботи «Веселковий дивосон». Дитинство – це мрія, це світ із любові, це мама і тато, це сни кольорові. У тих дивоснах я вмію літати. Я ті дивосни хочу вам показати. Веселка і ліс, і струмок дзюркотить, і я, наче в казці, осяяна мить. Та сон той минає, і час так біжить, дитинство так стрімко і швидко летить. Остання перерва, останній дзвінок, доросле життя, ось де справжній урок. І треба нам, друзі, усім пам'ятати, добро і краса порятують наш світ, тож квітни веселки барвистої цвіт. Ми дуже раді, що взяли участь у вашому фестивалі і дякуємо за увагу.